Однією з перших депутати Тернопільської міськради затвердили програму енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації житлового фонду і об'єктів соціальної інфраструктури Тернополя на 2012-2015 роки, яка серед іншого передбачає облаштування загальноосвітніх, позашкільних та дошкільних навчальних закладів, управління освіти та науки автономними індивідуальними тепловими пунктами. Такі пункти вже діють у 5 школах міста.
На минулому виконкомі було прийнято рішення перелік 82 об'єктів, це заклади освіти, дошкільні навчальні заклади, а також спортивні заклади, які сьогодні в підпорядкуванні відділу освіти. В 5 закладах вже встановлені індивідуальні теплові пункти, проводиться робота по влаштуванню наступних. Тому це основний такий напрямок, який передбачений в цій програмі для того, щоб зберегти ресурси, але саме основне – це забезпечити якісне надання послуг, тобто комфортне перебування наших діточок в освітніх навчальних закладах.
В Україні проведено конкурс. Згідно даного конкурсу, 4 міста стали переможцями загальнонаціонального конкурсу, який проводить національні проекти, в тому числі місто Тернопіль, яке сьогодні єдине перше має готовий проект термомодернізації. Тому ми розраховуємо, ми спеціально для цього заклали 1 мільйон гривень коштів з державного бюджету, щоб було співфінансування для оплати всіх підготовчих робіт і для оплати технічної документації. А власне отримання коштів ми розраховуємо отримати по цій програмі, оскільки ми сьогодні єдині готові до неї повністю.
Затвердили депутати й програму реформування та розвитку житлово-комунального господарства Тернополя. Начальник фінансового управління розповіла про виконання бюджету міста на 2011 рік. Надія Кучер зазначила, для належного функціонування галузей міською радою при затвердженні бюджету 2012 року в установах освіти, охорони здоров'я та фізкультури видатки на оплату енергоносіїв заплановано на 86,3%, а на заробітну плату лише на 10 місяців поточного року, що становить 82-84% до потреби.
Створення коштів це не публічне рішення сесії. У нас є програма заходів це рік, де
Лише на виплату однієї заробітної плати нам необхідно додатково ще 56,7 мільйона гривень. Крім того, на поточне утримання галузей освіти, охорони здоров'я, культури необхідні ще десь 45 мільйонів гривень.
Відтак депутати Тернопільської міськради сьогодні звернулися до президента України, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра з вимогою виділити додаткову дотацію міському бюджету на забезпечення делегованих державою повноважень в розмірі близько 100 мільйонів гривень. Також депутати міськради проголосували за звернення щодо унеможливлення приватизації Почаївської лаври.
Він є в переліку заходів.
Депутат від фракції «Наша Україна» Петро Мандзій заявив про те, що на Тернопільщині обманом збирають підписи щодо приватизації Почаївської лаври.
Село Крижі, село Бережці, село Лідихів, священники виступили з наступною проповіддю. Перше, що тернопільські націоналісти Вирішили закрити Почаївську лавру, а залишити її тільки як архітектурною пам'яткою. І там люди правитися не будуть. Хто за те, щоб правилося в Почаївській лаврі, просимо підписуватися. І починає підписуватися. А зверху написано наступний заголовок. Хто за те, підписи, збір підписів за приватизацію Почаївської лаври.
З цього приводу Петро Мандзій звернувся до представників прокуратури, які були присутніми на сесії.
Петро Дмитрович, шановні депутати, є відповідь прокуратури, яка здійснила перевірку.
А за звернення щодо недопущення прийняття закону України щодо передачі об'єктів культурної спадщини релігійним організаціям проголосувало 42 депутати.